Доброго дня! Презентація функціональних можливостей МІС МедЕйр. Налаштування теми та масштабу. Необхідно виконати передумови, та далі будуть доступні функціональні можливості. Перейдемо до системи МедЕйр. В системі МедЕйр можливо змінити тему. Для цього необхідно зайти у профіль користувача у розділ Налаштування. Далі є розділ Тема, де ви можете змінювати тему. Наприклад, ми можемо обрати тему одну з тих, які пропонує система. Після вибору теми нам необхідно зберегти зміни. Та після того, як ми зберегли зміни, можемо почати працювати з самою системою у звичайному режимі. Хочемо переглянути, як в такій темі буде працювати сама система, ми можемо перейти у різні розділи, наприклад, відкрити карту пацієнта, або, можливо, відкрити електронну медичну карту та переглянути, чи подобається нам обрана тема, чи ні. Звичайно, якщо тема нам не подобається, ми можемо її змінити у будь-який період часу. Для цього ми знову обираємо профіль, налаштування, переходимо у тему та далі, наприклад, обираємо іншу тему. Так само ми змінили тему, натиснули на розділ «Зберегти». Після того, як ми зберегли, ми можемо безпосередньо вже почати працювати знову ж таки з новою темою. Можливо, для когось ця буде зручніше, можливо, інша. Так чи інакше, ви самі регулюєте собі, в якій темі працювати з системою МедЕйр. Відкриваємо електронну медичну карту, це вже тема в нас інша. Можемо зайти у розділ «Епізоди», переглянути, як вони відображаються на обраній темі. Знову ж таки, якщо нас задовільняє, залишаємо працювати. Якщо ні, ми можемо змінити. Кожен обирає ту тему, яка зручна для нього. Система запам'ятовує, яку тему було обрано, тому після наступного входу в систему ви будете працювати саме з цією темою, як в даному випадку, наприклад, обрав таку тему. Також в системі можливо змінити масштаб, тобто збільшити розмір шрифта. Переходимо у розділ Налаштування, та в нас доступний такий пункт, як масштаб. Тут ми можемо його збільшити до тієї позначки, яка зручна нам для відображення інформації, як в даному випадку. Знову ж таки, ми можемо масштаб змінювати. Якщо нам цей масштаб є завеликим, ми можемо його регулювати, як в даному випадку.
Ось відкрили, ось хочемо переглянути саму консультацію, як вона буде виглядати в цьому масштабуванні. Можемо відкрити і переглянути. Таким чином, кожен користувач, лікар чи спеціаліст може збільшити розмір шрифта персонально лише для себе. Ще раз заходимо у розділ налаштування і бачимо, що масштаб в даному випадку 130, якщо це завеликий, ми можемо його зменшити. Таким чином, кожен користувач системи МедЕйр має можливість змінювати як і тему, так і масштаб. Дякую всім за увагу. До побачення!